Так.
Здорово.
Плакат коштує сто двадцять гривень, іграшки вісімдесят гривень. Запитайте у батьків, хто хотів. Ви знаєте, що ви напишіть мій номер телефону і напишіть мені щось в Viber, а я зараз вам пошлю всю інформацію.
Далеко буде кидати, ми маємо бути готові до цього. Спинка, Давид, не випускай. Один, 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 один. Контроль. Гравці розбираємо. Саш, спина. Я, Захар. Грай! Здорово, здорово. Сам, сам, Захар! Ай-яй-яй. Де Макс, Маркевич, ширше. Воротар грає.
Ні, я просто казав, що вийшов, що ти зараз.
Ближче поб'є! Тут не дай зупинити. Ще ближче. Саш, ти нападаєш. Захар, низ відскок два один. Маркевич заходить. Сашка вище, ще, ще, Саш, ще вище, ще, Саш. Маркевич, проси. Міняйся, Сашко, з Маркевичем. Саша, низ. Сам! Та сміливіше той м'яч веди. Здорово, Саш поставив. Ще, Давид. Нічого, нічого, здорово. Захар дуже багато поліз зайняв сам. Стіночка двоє, Захар, Давид. Саш, ти маєш, ти ворота тут не захищаєш, бо ти стоїш збоку. Де ти пішов? Де гравець? Саш, як його лишив з двома? Твій гравця. Ближче до воріт, ніж суперник стань. Вот. Маркевич з рукою жорстко. Швидше м'яч на центр, давай не стаємо нічого. Зараз заб'ємо. Не викидуйся, Саша. Не викидуйся. Твій гравець справа. Сашко, зустрічай. Давид, ти без гравця там стоїш, Давид. Розберіться, хто з ким. Макс, твій верхній, Давид, пере перебирай гравця. Ближче, бо ми стоїмо на своїй половині. Давид, ти йдеш. Захар, страхуй. Саша, візьми, знайди якогось гравця, бо ти просто бігаєш. Не катають, ти бігаєш. Саша, низ, Маркевич вверх. Вот, проси. Проси, Сашко. Ліва, Захар, відскок два один, Захар. Ще, Захар, кроки.
Саш, з ким граєш? Не викидай. Хорош, давай, йди. Чуть жорстче, то так акуратно все. Де, Захар, де? Саш, ти йдеш, Саш! Давай, де ти побіг? Давай, де ти біжиш, та я за спиною гравець. Саш, все внизу, ти нападаючий, там треба зустрічати ближче, Сашко.
Куди ти спішиш? Куди ти наглади передачу лупиш? Гравця!
Зараз, давай. Відкривайся, Сашко. Мені ще той пас.
Що ви ти назад? Зубами мав зловити. Два кроки вперед. Отак. Руку витягни до нього.
Так.
Маєш його відчувати. Ближче!
Що там за переміщення, ми оборонятись будемо чи ні? Гравці розберіть. Де, Саша, йдеш? Захар, спина, не біжи де-небудь, Захар, гравця візьми свого ззаді. Ще, Саш, йди! Саша до мене.
Червоні!
Артем Ковтяк справа, Маркевич до мене. І Тадей міняйся з Давидом, Тадей ззаді зіграє. Через пас, не, не, не вигадувати. Чекай, Артем, ти розводиш.
Червоні, кажу, воду.
Тадей, там є кому грати. Відкривайся, ти стоїш, тут не спяк. Тебе накрили, ти стоїш. Що стоїш? Відкривайся.
Води вже, води вже.
Ось, ще шукай місце. Вот, і проси передачу. Гарно, Матвій. Це то.
Як відійде? Я чекав, чекав. Ще відійде.
Матвій, подивись на мене.
Води, будь ласка, м'яч.
Менше на місці, більше перебігай. Більше з амплітудою відкривай.
Через пас!
Неспяк, допомагай забирати. Спинка, Артем, спина! Когутяк!
Я ти зараз поле заберу. Проси м'яч! Сюди до мене відкрийся ширше! Забери гравця! О!
Ти високий?
Ще пас! Що ти витворяєш?
Гравці розбираємо.
Ширше!
Тадік ворота. Тадік, Тадік, він же ж туди буде бити, куди ти? Вот.
Тільки швидше, Діма, швидше!
Ти ззаді добре граєш, тримаєш, розвертаєшся, даєш гарні передачі.
Він відірвався, кидай йому. І не верхом, а низом, ноги.
Ти визначишся на позицію. Що тільки що захисником ти забив три гола?
Тут за спину.
Чекай, ти штрафник, але то підбори не робиш, здорово робиш. Десь губиш гравця, нічого страшного, але треба грати ззаді основним гравцем. Повертайся з двома толку. Ходи в ворота, ходи в ворота. Ходи в напад, напад не грай. Ходи вперед, вперед.
Тадей не лишай гравця.
Одну вибрати позицію і там працювати, помилятися там тільки раз, але...
Тадей, Тадей, Тадей.
Збираємо кутовий. Кутовий, Матвій.
Тадей, не вибігай, да...
Важно, Захар, гравця бери.
лишайся в захисті.
Захар, там! Один з тим, гравця крийте того, що з м'ячем. Артем, за спину не випускай. Йди, Матвій, з ним, йди! Йди! Йди, не стій біля нього. Здорово, Тадей. Коли? Назад, Тадей. Давай назад, швидше. Захар, з ким граєш, не спіть? Оборона на, на ривку перехід. Захар, оборона, назад давай.
Тадей, за спину зараз тобі вдарять м'яч.
Назад давай. Нікому грати. Артем Когутяк ближче, Тадей назад.
Вот тобі забігає гравець ззаді.
Когутяк ближче. Спина гравці, алло, гравці розберіть. Оборона сіли. Артем, оборона, назад давай. Швидше. Матвій, ти його не накрив, Луцяк. Ну там є гравець, він небезпечніший, його крий. Когутяк, назад! Оборона, де ти пішов, Артем? Гравця крий, от Галюка цього, хлопчика. Ближче поб'є, ближче! Де, Захар, де?
Тадей в захисті! Тадей, лишися в захисті! Бачиш, гравець ззаді спини? Вот, вот!
Хто нас не мінявся? Ну, трьох гравців. Я сьогодні не лишився трьох. А, Андрій лишився, так? Маркевич виходить. Давид виходить ззаді. Сина виходить справа. Саша виходить зліва. А Захара переведемо в напад. Запам'ятали? Давай, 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 швидше з м'ячем! І бити! Пауза! Поміняли всі, Захар напад. Поміняли всі, Тадей, пауза! Міняйся! Тадей, до мене!
Тадей, Тадей!
Когутяк, до мене, зміна!
Зміна. Так, ти маєш навчитися чути, що говорить тренер, а не бігти самовільно вперед.
Тимоха, перед м'ячом стань. Ще ближче, там до лінії ближче, до білої, до кута.
Тадей, не бийся з ним!
Добре, Марк. Один!
Відскок, Давид. Один! Середина, відскок, Давид! Два один на ривку відскак.
Куди ви побігли троє?
Можна з ноги, Макс! Все, Давид, лишись. Лишись ззаді. Дивись, ти йдеш вперед.
Марк, губимося, Марк.
Давид, ти про оборону думаєш, ти гравець за спиною, ти йдеш вперед. Ти останній йдеш. Він забирає м'яч і дає передачу. Це не можна робити.
По одному зараз, не спішіть.
Назад сіли! Макс, нижче.
Пас. Пас до м'яча, Тадей.
Захар, назад.
Рухай, молодець, Марк. Молодець.
Добре.
Молодець, добре, давав передачу назад.
Захар грає, швидше. Можна, Макс, можна. Захар, півобороту через плече подивись.
Як, як?
Ти, ти, ти.
Алюк, нащо ти до нього біжиш? Стій, він до тебе прибіжить. Марк!
Висловлюємо підтримку наших змагань.
Тадей, а ти ж не чуєш, що тобі говорять. Якби ти чув, що тобі говорять.
Генеральний партнер турніру Клініка Медатлант. Клініка Медатлант – надійний партнер вашої сім'ї у питаннях здоров'я.
Захар грає.
Партнер турніру Благо. Благо – технологічна компанія, яка будує нерухомість. Смачний партнер турніру – сімейна доставка їжі Б'янконеро. Питний партнер турніру Роксолана. Міське кафе нуль три чотири два.
Саша, який штрафний? Назад, Захар, Саша, назад.
Старий код, нове місто. Картинг Дріфт у торгівельному центрі Велес Мол.
Перед м'ячем, Сашка. Ближче перед м'ячем.
Відчуй справжні емоції драйву та швидкості. Компанія Іпоршифт – офіційний представник торгової марки Яко в Україні.
Ні, Давид. Назад давай, вот гравець. Давид, тут дивись. Гравця візьми.
Яко – німецький бренд спортивного екіпірування. Дякуємо! Ваша підтримка – шлях до великих перемог.
Ні.
Грай! Ну що, поприсідай, що місце, я знаю, що що місце болить. Я знаю, що коли поприсідай, зараз прийде. Дам'ян, ходи сюди.
Ай, лишись ззаді.
Щойно розбили м'яч з аута. От.
Тимоха, давай.
Йди, Саша, йди.
Сіла батарейка.
Давид про оборону думай. Так, молодець, Давид. Там не треба зариватися, там їх троє є, кому забивати. Лишись Маркевич ззаді.
Рухай, рухай!
Там Захар, борися, Захар!
Тимоха, молодець!
Давай назад! Ну!
Добре, Тадей, молодець, кутовий.
Захар до мене, Матвій Гнатюк напад. Ні, стоп, не так. Гнатюк напад, а до мене Маркевич. Матвій справа. Швиденько, бо їх м'яч. Захар до мене. Віддихни. Гравця бери. Матвій, гравця бери. Давид, твій з м'ячем. Гравця візьми спиною до воріт. Матвій, добігай, ближче до воріт маєш бути, ніж він. Там б'є.
Все, Давид, все. Неспяк, заходь середину. Неспяк, середину заходь. Твій низ тоді замість нього відскок два один. Вот. Давай, давай. Хорош, Макс. Твій, там треба заходити в центр, ти бачиш, Давид тут. В середину зайди, просипа. Йди, Артем, працюй давай. Артем, твій з м'ячем, нижче трошки сядь. Вот.
Ти за полем рухайся, не дай за поле.
Йди, йди, м'яч вверху, він помилиться. Йди, йди, Матвій, йди.
Я. Дам'ян, я тобі
Ілля, сів, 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 сів його, Ілля. Давай, дограй.
Марк Петрущак!
Суперник приймає погано.
Саша, Саша справа.
Захар, вийди зараз справа, то дай нам.
Вище, гуще назад.
Галюк і Марк.
Вище, Ілля.
Гол, хто буде забивати?
Оля, вперед.
Маєш один.
Ось о, проси м'яч, розіграйте.
Молодець, рухай.
Не бий, розіграй.
Є пас, є пас.
Там, там, там!
І друга.
Давид, спина, не біжи за м'ячем!
Браво!
Бровки.
Давид, стій, спинись!
Андрійку, ти впереді граєш, Андрій.
Давай, стій.
Не, не, не задавай мені питань. Сам, Назар, сам. Швидше рухай, швидше. Ти назад. Є. О, до кінця. До кінця. Хорош.
Хорош. Міна, поміняли стрійка, Давид лишився.
Я потім дати передачу.
Давид, можеш грати?
Даня є, Тимоха, проси.
О, наш м'яч, не. Наш м'яч.
Кашу почнеш їсти, будеш мати силу.
Аут не ворот. Міняй, друга сторона туди, давай.
Кучу, я кашу треба їсти.
Грай сюди на бачу, дай.
Ближче, ближче.
Далі ногу пас, Давид, здорово. Відскок вниз крок від суперника, Давид.
Бачу, попускайся до дев'ятого.
Від воріт. Хтось один вище, хтось... Е, ви дуже низько сіли, Захар, давай в напад заходь. Бачиш, він двоє двома. Давай стій, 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 не треба. Адік, міняйся з Захаром. Захар до нього. Подай вище. Захар до нього, зайди в центр. Захар, вниз, в центр зайди, кажу. Вот. Подай за спину, проси.
Проси, Коль.
Здорово, це то.
Ближче, Коля, забирай м'ячик. Забирай, Коль!
Став ножку.
Коля, не стій біля нього, Коль!
Так, Даня, Саша ногу ставити, не викидуйся.
Бери, бери, Макс. Подай, йди вище. Давид, ширина там є воротар.
До м'яча, Андрій.
Давид, ширина там є в вершині.
Андрійко, активніше,
Ближче, Тимур.
Ширина, Давид.
Андрій. Сіли сюди до мене, крім Момота.
Йди в нього, йди до кінця, працюй. Все, стій, все, стій.
Ще низ трохи. Давид, низ трохи. Так.
Стій. Йди, Даня. Все, молодці. Є Саша, Даня.
Всі розбираємо.
Я ж кажу, сіли крім Момота.
О, раз, два.
На нашому м'ячі. Ну а як кричати, що мені треба з рупором бути чи як?
Ти змучений чи ні? Чи ще побільше? Вибирав? Ти, Захар, не стій біля нього. Біжи сюди. Вот. Захар, проси пас, Захар грає. Ой, здорово. Назад, Захар, назад. Захар, це не то, що нам треба. Ти не нападаючий зараз.
Ти хочеш м'яч пробити чи що? То м'яча зупиняєш праве місце.
А, Але як ти його залишив, Дам'ян? Петрущак, виходи. Ходи, молодець, нічого, молодець. Важкувати, молодець. Після хвороби, молодець. Уважно. Хорош, дай! Не викидуйся. Рух. Ма- Саш, не бий. Саш, не бий куди-небудь.
Контроль, Давид.
Саша, не бий куди-небудь.
Не бийте небудь, краще одне місце втрать м'яч.
Дам'ян ззаді уважно, Марк впереді.
Захар, нижче м'яча, Захар. Страхуй гравця по діагоналі. Ще нижче. Захар! Та не крий того гравця, от середину, ворота захищай. Контроль. Середина, Захар. Середина, Захар.
Кольоровий. Але хороший. А вон Коля зараз грає.
Йди, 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 Захар, йди. Сам, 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 і бити.
А.
Перед ним, перед ним вставай. Давай назад, Захар. Ширина, Давид. Маркевич, ширина по коридорах дивимося. Він, він ще не відскочив, ти вже віддаєш. Швидко, Марк. Та ніхто не біг навіть.
Сіли, сіли, всі
Ворота, Захар, спиною до воріт. Давид, підбирай гравця, Давид, не стій сам. Давид, будь уважний, з ким ти граєш зараз.
До м'яча!
Стій, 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 де ти йдеш?
Кого чекаємо? Кого чекаємо?
Давид, ти є останній гравець, не треба тобі туди зариватися, в тебе за спиною суперники, ти йдеш туди. Грай собі до кінця з одним, не перебігай туди м'яч. Треба, щоб ти блокував удар, не давав приймати м'яч, впливав на його прийом.
Ще раз.
Блокував удари по ньому. Окей?
Є.
Спинкою до воріт, набирай туди. Зараз що там? Наш м'яч, наш ще ще вище. Ти ще ще вже, вже справа. Хтось один вище. Захар, заходь туди. Давид, лишись низ. От, Тадай, він тебе бачить, там треба мінятися, ховатися, що-небудь, тільки не стій.
Довго! Довго! Довго рішення приймаємо!
Ні, набирай. Здорово, Тадей. Ближче!
Обирай, обирай!
Макс, страхуй, Маркевич.
Зупинив, віддав, зупинив, віддав. І виходимо з оборони.
Ай-яй-яй, грай, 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 Здорово, ще Захар.
Ззаді, Матвій. Спина.
Іди, Захар, вище, один, вище, запусти йому, він заб'є. Ближче, бо б'є. Ходіть, пацани, наш час, ваш час.
Я напад! Я
Матвій Несп'як справа, бо він напад не вміє грати ще. Артем напад, ти зліва.
Та я хотів напад!
Де?
Ні, я я в напад. Ні, я в напад. Я в нападі края.
Проси, Матвій, бігай!
Міна, поміняли всі, Давид лишився.
Проси!
Міна, поміняли.
Тадей, не штовхайся, будь збоку, ззаді, щоб його оббігти.
Молодець.
Будь готовий оббігти спереді.
А оця нога.
Давид, що будеш робити, якщо втратиш м'яч? Лишися ззаді.
Справа, Матвій. Матвій, кого лишив? Справа! Дам'янчик! Петрущак, стань ззаді. Дам'янчик! Петрущак, стань ззаді. Дам'ян, до мене. Молодець. От нарешті ти смієшся.
Давай, давай, давай.
Ножки, Андрюх, ножки.
Та дай крок.
Вперед, Тимофій. Бери м'яч, Данил. Вперед, Тімо, Марк, ти ззаді, Галюк. Ти справа, Галюк! Тадей, ти що там робиш? Галюк, ти ззаді?
Андрій, Андрій перед м'ячем, Андрій.
Тадей, що ти там робиш? Поясни мені, Галюк!
До гравця, Ілля.
Молодець! Тимоха вперед відкривай.
Я Борис Матвій.
Тимофій вперед відкрийся.
Ось. Там ближче, допоможіть йому, Артем.
Дай! Надо дать передачу!
Саш, спина не, не крути, не, не губи спина, Саш.
Пас. На м'яч. Все, Макс, куди біжиш? Там стій, зараз гравець до тебе прийде.
Давид, працюй туди.
Дивись, там Тадей, ти з ким стоїш? О!
Іди туди.
Давид, давай ворота. Ти забираєш один в одного гравця.
Матвій, іди туди ближче.
Давид, давай туда, Давид! Все, все,
Ще, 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 ще. Тобі не треба там заходити. Давай, лишай.
є.
Саша, ліва нога, грай!
Що ти, Тадей, що ти там робиш?
Вот твій гравець, не викидуйся.
Дальше йди! Дивись, півгодини думаєш. Тадей, що ти руками розводиш? Ти зараз взагалі неправильно зіграв, Тадей. Для чого тебе там? Ти туди! Ти звідти гол заб'єш?
Ближче, Матвій, йди. Йди, йди, Артем. Кутяк вище, Артем. Давай ширина заходь. Ширина, там є вершині, ширше поле. Ні, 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 Давид, забери туди відскок, просто зроби, там є кому переміщатися. Артем, не стій, Саша, відкривайтеся двоє. Саш, міняйся з Когутяком, не стій, якщо тебе в центрі закривають. Здорово, Матвій. Давай, давай, Сашко, ще. Спинка, Матвій, не випускай, корпус на гравця. Ти його не випустив за спину. Когутяк, нижче м'яча, не стій там. Йди, здорово.
Удар надо, удар надо. Руки. Дай, Гончарук, давай. Сюда, дай.